Вітаю, товариство! На шляху назад знову маю проблеми. Навіть ще нікуди не рушив. Мене тільки завантажили. І я перевірив навантаження на вісь на передню, немає навіть п'ятдесят пі ес ай. Що це означає? Що це завантажили неправильно. Тобто е- це палети з цементом, і він шість палет спочатку поставив по, по, в один ряд по центру, і потім всі інші, а їх є вісімнадцять, вальнув по дві, і вони більш, більше пішли навантаження на, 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 на причеп. І є дві опції, це так зване слайдування, зміщення осей, а друга опція це є перевантажувати. Ну, щоб мене перевантажили, мені потрібно зважитися і показати їм вагу. А для того мені треба їхати. Я тільки що знайшов е, по карті, що мені п'ятдесят один кілометр до найближчої ваги. Їду я на ту вагу, зважуся, а потім буду приймати рішення, що робити далі. Ну, слайданути, до, до речі, чому я відразу не слайдуюся, я не можу цього зробити. Я щойно спробував, а в мене, виявляється, причеп не стає на ручник. Він гальмує, гальма в ньому працюють, але коли його ставлю на ручне гальмо, виходить вся, е, все повітря з системи, і він не стоїть на гальмі, він, він тупо котиться. І, а це неможливо для того, щоб заслайданути. Щоб е, змінити осі, мають, е, ви ставите на ручне гальмо, тоді йдете туди назад, там є такий перемикач, який е, розблоковує піни, залазять всередину такі піни, е, і тоді можна його рухати. Але це тільки на, на тому, коли він на ручнику. Я вже пробував, тут є ще в нас такий варіант, як оце гальмо ще ручне таке. Але коли я тільки його вживаю, використовую, то відразу знову піни вискакують. І я не можу цього зробити. Я е, їду, я спочатку зважуся, що мене там показує. Ну, я точно маю перевантаження. Зараз, зараз, зараз будемо знати. Так, є наша вага Cat Scale.
Маємо почекати для зеленого. Ну, все автоматично робиться.
Hi, driver. Is this your first weight in pounds?
Hi.
In pounds or kilogram?
Uh, kilogram.
I have your weight. Come on in.
Thank you.
You're welcome.
Так, тепер треба собі десь, десь знайти місце стати, бо Flying J в такий час. Oh my goodness. Процедура дуже проста. Після того, після ваги паркуєшся, йдеш всередину, платиш двадцять п'ять, двадцять чотири долари канадійських і отримаєш отаку річ. І тут в мене показує, що трейлер Axle є дев'ятнадцять триста, а в мене може бути максимально вісімнадцять тонн. Тонна триста перегруз. Знову ж таки, я так собі зараз буду вирішувати, але напевно, що прийдеться дзвонити на сервіс. Отже, поспілкувався я вже з сервісом і чекаю, через годину має бути майстер приїхати і буде ремонтувати. Тому що я прорахував два варіанти. Перший варіант: я повертаюся знову за п'ятдесят один кілометр на фірму, кажу, в мене перевантаження. Вони дивляться на мій причеп і кажуть, ну так я собі. А в тебе ж є ще можливість слайданути осі. Слайдани і все буде добре, тому що там тільки тонна триста. Я їм скажу, так в мене причеп не працює. А вони відпов... дадуть мені відповідь, яку? То твої проблеми, ремонтуй і слайдуй. Ну, ну перевантажити це треба повністю його, всі, всі ці вісімнадцять палет забрати. Сім, та, вісімнадцять, тому що ну, одну розвантажити і знову правильно завантажити. Враховуючи, що там буде черга і мене поставлять в хвіст черги, це не факт, що це буде сьогодні. Тому я прийняв рішення, що Економніше буде по часу, що я почекаю, подзвоню на сервіс, на, на, щоб приїхав майстер і відремонтував мені причеп. Я щоб слайданув, ще раз зважуся вже тут, не, не треба ніде їхати. І якщо вже тоді не буде, тоді вже поїду. Ну, вже факт, факт фактом. Але я надіюся, що буде добре. Чекаю на. Осі були отут, і ми їх перемістили сюди. Приїхав хлопець індус. Спочатку почав мене лічити, що я, може, я неправильно щось зроблю. Кажу, та не працює. Отут оцей перемикач і оці піни, бачите, вони ховаються всередину, і тоді воно тут сюди совгається. А коли неможливо поставити на ручник, воно не буде соватися. Ну я в сам кінець дав осі. Подивимося, як воно буде далі. Зараз ще раз спробуємо важитися. І будем, буду знати. Зважив я другий раз причеп, і що вийшло? тридцять сім тисяч вісімсот паундів на голову і тридцять сім тисяч п'ятсот паундів на причеп. Тобто майже ідеально. Ну і а, максимально там допустимо тридцять дев'ять з копійками. Тобто все вийшло. Казав хлопець, причина в тому, що дуже різкий перепад температур. Ем, вчора було дуже тепло, все розмерзлося, конденсат там розмерзся, і вночі був мороз, мінус чотири, і воно там собі прихватило і зробило свою темну справу. Їдемо далі. І що ви думаєте? Я знов на сервісі. Проїхав якихось сто п'ятдесят кілометрів. Їду через Місісагу. Це передмістя Торонто, хто не знає. Мені дзвонять знову з сервіса і кажуть, а де ти є? Я кажу, ум, Торонто Ара. А вони мені кажуть, о, ти знаєш, а чого ти поїхав? Кажу, як що я поїхав? Ну, мені хлопець сказав, що я, що вже все нормально, все відремонтовано. Він поїхав, і я поїхав. А, мені кажуть, ні-ні, він мав там поміняти клапан. Кажу, то добре, і що мені робити? Я тобі зараз, каже, скину адресу в, в Місісагу, під'їжджай туди, і вони, і вони тобі цей клапан поміняють. Він мені скидає адресу, і я якраз той з'їзд проїжджаю. А хто бував в Торонто, знає. Ну, проїхав з'їзд п'ятнадцять кілометрів плюс і пробочки. Поки я сюди доїхав, час, час минає, я вже не встигаю. Але що з того?
Кажуть мені, відчіпай причеп, зараз тут шантер під'їде, його затягне на, на всередину і там будуть ремонтувати. Я відчіпати, я ставити на ручник, а він не стає на ручник знову. Так мені зремонтував хлопець, що він, ну. Я їм кажу, я не можу, тому що ну, там, або давайте ті якісь чоки під, під колеса підставляти, або щось рішаємо. Як не працює? Я кажу, ну так, от ремонтували і все та сама ситуація. Каже, тоді ладно, каже, не відчіпай, ми так зараз прямо тут буду, будемо. І, і так він, так він от зараз, дядько, сидить під, під, під причепом там, ремонтує. Така вона Канада. Так, тут, такі тут майстри. А я підозрював, бо це індус приїхав. Я щось перший раз стикався з індусом майстром. Вони такі офісні більш працівники, а не до важкої чорної роботи. І що? І всадився в пробку в Торонто. Завдяки тим всім ремонтам, затягуванням часу. Я так щось підозрював, що тільки щоб не на час пік не в Торонто, тільки щоб не на час пік Торонто. І що? І тепер трачу години. І це години отака от їзда. Ну і що? Дві години їду і ще пробка. Постійно пробки. Що на той раз? Ой, на той раз мотоцикліст. Деколи Торонто, ну, дуже важко проїхати. Вже четвер. Лишився мені ще один кидок на тисячу сто п'ятдесят кілометрів сьогодні. І я вже буду, поки що я на заправці Ірвінг. Ірвінг — це найбільша мережа в Атлантичній Канаді е, заправних станцій, бачите, з великою історією. Дуже вони тим гордяться. Ірвінг — це прізвище з Нью-Брансвіка, ціла сім'я, яка започаткувала. І вони є присутні по всій е, Атлантичній Канаді, величезні такі заправ, заправні станції. Е, і є вони в Навіть в Сполучених Штатах, ближні Штати. Дивіться, що я вам хотів показати. Sorry. Я хотів вам показати на заправці, скільки продають пазлів. Оце все на будь-який смак пазли. Я чому так? Я ніколи не, не звертаю уваги, мені дружина каже, купи малому пазли. Ну і як тут, як тут купити пазли, як тут от, от це все, все на різну тематику. <laughs> Дивіться. І там, і, і там були. Вони дуже різноманітні. Бачите? Все пазли. Хто є фанат, то, то цікаво, правда? Я вибрав одне. Десь тут, десь тут бачив цікаву річ. Я вам покажу. Дивіться, які три D. Від шести до дев'яноста дев'яти років. Напишіть в коментах, як ви думаєте, яка, яка ціна цих пазлів. От саме цих, що я показував. Чи вгадаєте, чи ні. А я вам потім напишу відповідь. О, навіть є Easter egg, бачите? О, писанки є. Ну і, е, як правило, ці всі заправки є, з, не, не, не як правило, вони всі з рестораном окремо. Прикольні. Ну, звичайно, душ там, все як має бути. Є з другого боку навіть Tim Hortons. Окремий вхід для... Тут є все, щоб щось також купити для водіїв, якщо мінімальний такий якийсь ремонт. Є душові, є пралка. Знову ж таки, тут трошки по-іншому відбувається. Як ви заправилися на триста літрів, ви маєте можливість. Ну і кімната відпочинку. Правило. Бачите. Знову повернувся сніг. І це ще одне свідчення того, що Канада є дуже великою по території, і в межах буквально двох провінцій ви можете бути в одному місці, де було дев'ятнадцять градусів тепла, а приїхав буквально за трохи більше тисячу кілометрів на північ і вже маєте сніг. І його тут... Він тут буде до травня. Тому що зараз за бортом мінус чотири. Вночі було мінус вісім.
Планую сьогодні доїхати додому, а завтра зробити доставку того цементу, який я везу. <clears throat> І після того знову везу, закину прицеп на ремонт, на сервіс, бо так ручне гальмо і не працює. Він не стає на, на ручник. Він гальмує, але тільки в русі. Коли затис... затискаєш гальмо, виходить все повітря з системи і він просто котиться. Отак, двома спробами в канадських майстрів нічого не вийшло. І не факт, що далі вийде. Що маємо, то маємо. Хто перший раз заправляється в Канаді на, е, на, ну, на заправці, відповідно, дуже часто не може почати заправлятися, тому що тут є така тема, що люди не знають. Коли ти піднімаєш пістолет, тут ще є такий, якби, бачите, його треба догори підняти. І тоді воно включиться. Тільки тоді. Людина знімає пістолет, як в Європі, а воно не тече. І є ще одна, е, ще, ще одна штука. Коли ви запихаєте пістолет, а немає, бачите чого? Ви не можете, не можете зафіксувати в положенні, щоб воно само текло. В Новій Скошії і в Нью-Брансвіку, в тих провінціях, ти маєш стояти весь час і тримати пістолет. Нема такої опції. У... А я мав. А я мав такий спеціальний гаджет. Де ж я його дів? Є. Дивіться, що це за гаджет. Це тенісний м'ячик. Він отак. Я його сюди всунув. І все, і працює. Це ніби незаконно, тому що десь тут навіть намальовано, що не можна там підставляти нічого, що маєте стояти, чекати. У всьому світі можна, а в Новій Скошії ні. Ну бо Бо собі таке придумали. Ти маєш стояти, контролювати. Бо, от, в принципі, е, воно має десь логіку, бо в мене одного разу в Штатах вискочив пістолет був. Як пішла струя така солярою по, по кабіні, капець. Трохи полилося, ну але ну це ж соляра, це ж не бензина. Але, знову ж таки, в Канаді це питання екології надзвичайно стоїть жорсто, жорстко, я би сказав. Не дай Бог, ви десь там розлиєте щось на ґрунт. Сотні тисяч доларів штрафу. Проїжджав я тут буквально кілометрів п'ятдесят звідси, коли я минулого, ну, на, в суботу сюди починав їхати цей trip, перед Едмонстоном е- зробив тра- truck jackknife, ну, типа, склався. І щось там, не так розумію, якийсь в нього був вантаж такий, що потрапив в ґрунт. То сьогодні е, там одна полоса перекрита, привезли ескаватор е, і розго- е, забрали шар снігу і викопують ґрунт. Ну так, екологія. Ціни плакатися хоче. Бачите, як літраж як помало йде, а як долари скачуть. Реклама Ірвінга. Постійно європейські траки. Таке враження, що їм рекламу роблять завжди в Європі. Вже хочеться запитати, коли ви вже почнете фотографії використовувати американських траків, чи ви не є патріотами? Знову ж таки, Ірвінг, бачите? Бачите, який зроблений. Це сходи там йдуть. І на кожного, кожної зими тут такі роблять захід, щоб легше було, коли снігу багато, не треба було чистити постійно сходи, щоб було, не було слизько. Отак. Це мій цемент. І то я думав, що, що в мене там спереді шість, а в мене він поставив спереді десять. І тоді тут вісім.
От так, треба, треба буде на наступний раз, як я буду керу... коригувати завантаженням, щоб не було знов таке, такого. Щоб все, все на, на задню вісь не йшло. А я вже є в Дартмусі, Нова Скошія, на розвантаженні. Ще по дорозі приїхав на сервіс е, Райдер. Це по траках. Це власник мого траку. І кажу, сідло не слайдується. Воно от має такі рейсу таку, бачите? І тут має, там заходять піни. І можна його посувати собі сюди, сюди. Але коли я розблоковую, там повітря туди заходить, бачите, там воно має з цього, з цього і з цього боку виходити піни, вилазити штирі, і воно має соватися, а воно не совається. Я вже його зі всієї сили пробував і ніяк. Майстер каже, зараз спробуємо просто змастити це трошки. І повинно піти. Я кажу, я до... Він каже, воно мало би працювати. Я кажу, я теж так думаю, бо воно нове. Хлопчина приніс, попшикав. Каже, ми самі робимо таку суміш машинного масла і дизеля. І напшикав. І зараз будемо пробувати ще раз. Трохи потовкли таким молотом. Це вийшло. Все змастили так нормально. Деколи хоче техніка змазки. Все. Розвантажився, приїхав на сервіс, залишаю причеп, доповів, що він не, не працює. І на тому закінчуємо робочий тиждень. Дивіться, я вам ще що покажу. Як лишив, хтось, ну, стоїв, стояв собі трак, хтось розвертався причепом, як зачепив йому. І капець. Здер капот. Здер капот. І, напевно, собі поїхав, нікому нічого не сказав. Я думаю, що камери тут є. Та є точно. Є різні водії цікаві такі. Ну що ж ти вже, ти вже на- на- начудив, то вже скажи комусь. От тільки що, бо вони ніхто не знали, бо я прийшов сюди, е- зайшов в офіс і пояснив ситуацію стосовно свого. Він каже, окей, йдемо подивимося, де ти можеш припаркуватися, бо тут дуже мало місця. Він вийшов такий, опа, і був здивований побаченим.
Дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, тисніть, щоб просувати україномовний контент. Донатьте на Збройні Сили України. Пишіть в коментах все, що ви думаєте про, про, про все, тому що це також просуває контент. Дякую, до наступних відео. Бувайте!